Сьогодні в випуску: бунт в Жироні через Циганкова. ПСЖ вирішив не підписувати Забарного. Зінченко може перейти в Вестхем. СБУ оголосила підозру колишньому власнику українського клубу. Головний тренер Жирони Мічел Санчес виступив з ініціативою залишити півзахисника Віктора Циганкова в команді. Як повідомляє Ель Національ, Санчес звернувся до керівництва клубу з проханням не продавати українського футболіста цього літа, адже вважає його одним з найважливіших виконавців у складі своєї команди. Нагадуємо, що у минулому сезоні Циганков провів 32 матчі за Жирону, відзначивши двома забитими м'ячами та 5 асистами. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти. Як повідомляє L'Equipe, Парі Сен-Жермен вирішив призупинити переговори з Борнмутом щодо можливого трансферу Іллі Забарного, оскільки перемовини зайшли в глухий кут. Англійський клуб, як раніше, наполягає на сумі близько 70 мільйонів євро, що не влаштовує французьку сторону. Крім того, спортивний директор парижан Луїш Кампуш уважно стежить за тим, щоб усі фінансові витрати відповідали нормам фінансового фейерплей. Варто зазначити, що ПСЖ вже пробився до фіналу клубного чемпіонату світу і гарантовано отримує 90 мільйонів євро призових. А у разі перемоги над Челсі ця сума зросте ще на 34 мільйона. Це може змусити клуб переглянути свою позицію щодо можливого підписання українського захисника. Нагадаємо, у минулому сезоні 22-річний Ілля Забарний провів за Борнмут 39 матчів, відзначився однією гольовою передачею. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. За інформацією West Ham Zone, Вест Хем серйозно зацікавлені у трансфері Олександра Зінченка. У клубі переконані, що досвід українського футболіста стане вагомим чинником у досягненні командою поставлених завдань. Втім, перед можливим переходом керівництво молотобійців прагне провести поглиблене медичне обстеження гравця. Як повідомив експерт Раджа Брар, клуб занепокоєний травматичною історією Зінченка. Клуб більш детально проаналізує проблеми з литковим м'язом, які переслідували Зінченка, а також вивчить будь-які вікові зміни, що виходять за межі норми, з огляду на велику кількість матчів, які він провів на найвищому рівні.
Так, йому 28 років, і це не викликає серйозних побоювань. Однак часті травми та нестабільний ігровий час у минулому сезоні викликають певне занепокоєння, цитує Брара видання. Нагадуємо, Олександра Зінченка залишилося ще один рік дії контракту з лондонським «Арсеналом». Колишньому власнику футбольного клубу «Металіст» Сергію Курченку Служба безпеки України офіційно оголосила підозру. Як повідомляється, СБУ спільно з Офісом Генерального прокурора зібрали масштабну доказову базу щодо незаконного захоплення промислових об'єктів і розкрадання природних ресурсів на тимчасово окупованих територіях України. Згідно з матеріалами справи, велика кількість підприємств у сферах вугледобувної, металургійної та коксохімічної промисловості була незаконно привласнена та експлуатувалася бізнесменом-втікачем Сергієм Курченком у співпраці з групою російських чиновників та комерсантів. Український захисник Борнмута Ілля Забарний потрапив у сферу інтересів Ліверпуля, про що повідомляє журналіст Саша Тавальєрі. За його даними, мерсисайдський клуб вже цього літа розлучиться з Ібрагімом Конате. Французький оборонець нібито проінформував керівництво Ліверпуля про своє бажання приєднатися до мадридського Реала після завершення чинного контракту, який діє до літа 26-го року. Попри неодноразові спроби клубу продовжити угоду, домовитися Конате так і не вдалося. У зв'язку з цим керівництво розглядає можливість продати гравця вже цього трансферного вікна, щоб уникнути його безкоштовного відходу наступного літа. Тому клуб активно шукає потенційного замінника в центр захисту, і одним з основних кандидатів є саме Ілля Забарний. Забарний демонструє серйозний прогрес, впевнено діє в єдиноборствах і добре працює з м'ячем. Його ринкова вартість уже зросла до 42 мільйонів євро, і він виглядає як чудове підсилення для клубів із першої четвірки АПЛ. До команди прийшов новий тренерський штаб і, здавалося б, Полісся мало проявити активність на трансферному ринку. Однак, судячи з усього, суттєве підсилення відбулося лише в лінії атаки. До складу приєдналися Філіпов і Гайдучик, проте якоїсь особливої трансферної активності ми не спостерігаємо. Лише на рівні чуток з'явилася інформація про те, що Руслан Ротань мав намір запросити ще кількох гравців з Олександрії, яких добре знає. Втім, за моєю інформацією, спортивний директор клубу В'ячеслав Шевчук не дав згоди на ці переходи. Його позиція полягає в тому, що команді не потрібно масово підписувати нових гравців. Натомість він вважає за необхідне розвивати і продавати власних виконавців, тим паче, що нині у клубі достатньо футболістів, розповів журналіст Ігор Бурбас в ефірі ютуб-каналу «Бурбуз». Нагадуємо, що Руслан Ротань у літнє міжсезоння залишив Олександрію і очолив Житомирське Полісся, з яким уже розпочав підготовку до нового сезону.
Як повідомляє проєкт «Та то таке», вже найближчим часом Ворскла офіційно представить нового головного тренера. Олександр Бабич погодився очолити полтавську команду та за наявною інформацією приступить до виконання обов'язків вже завтра. Лука Лочоїшвілі офіційно став футболістом німецького Нюрнберга. Про це повідомила прес-служба клубу. Лівоногий захисник перейшов до складу німецької команди з італійського Кремонезе. Водночас останні півроку він провів на правах оренди в Салернітані. Згідно з інформацією Трансфермаркет, сума трансферу склала 1 мільйон євро. Контракт з Нюрнбергом підписано строком на 4 роки. У новій команді грузинський оборонець виступатиме під 24-м ігровим номером. Нагадуємо, що з 17 по 19 рік Лочоїшвілі перебував у структурі київського «Динамо». Однак за першу команду в офіційних матчах так і не дебютував. Любиш футбол так само сильно, як ми любимо дивитися, як суперники забивають автоголи, тоді біжи в наш телеграм «Перший тайм». Там щодня свіжі новини, ексклюзиви і трохи футболу без цензури. У телеграм я щодня публікую те, чого не буде у відео. Скануй QR-код або клацай на посилання в описі. Стань частиною нашої футбольної спільноти.